І мало хто знає, що існує тонуча версія цієї приманки, за допомогою якої ви можете ловити не тільки по 2 метрам, як на суспендер, а і опускати цю приманочку на глибокі ями, на глибину 7, 8, 9 метрів і доставати щуку з таких місць. Секрет тонучої рудри простий. Ви просто повинні почекати, коли вона опуститься на дно, ну або хоча б в нижні шари води, і починати таку саму проводочку, яку ви робите на суспендер. Також робимо паузи періодично, довгі, знову ж таки. Єдине, що тонучу рудру треба трішки агресивніше смикати, ніж суспендер, тому що вона більш важка і щоб її завести, треба ривок більшої трошки сили. На даний момент в нас досить великий асортимент японських воблерочків, в тому числі рудри, Мегабас, Зібейтс, різні фірми. Також є якісні гарні копії на ці приманки. Так що приїжджайте до нас в магазин, будемо раді вас проконсультувати, підібрати вам самі гарні, самі уловисті приманки для ловлі осінньої щуки.